Три, два, один. Добрий ранок!
А ну ще голосніше.
Не треба, то зараз просто тебе по кулі.
Давай, давай. Добрий ранок!
Тільки не фоткай мене, Руслан.
О, о, це, о, чуєте, когут там за, за кукареком.
Я, я видео снимаю.
Ще тут там.
Там.
Ладно, починаємо нашу зарядку з роз- розминки шиї.
Відповідає нам Дар'ю.
Е, Вперед, назад, вліво, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Кругові оберти головою вліву, в ліву сторону, потім вправо. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Права рука вверху, ліва внизу. Зміна положення рук. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Всі дружно взялися, раз.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Руслан.
Раз, два, три.
Я видео снимаю, давай стол.
Закінчили.
Спасибо.
Руки перед собою, вправо ножнички. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Хто хоче поплавати?
Я.
Я. Я.
Тепер руки отак кругові оберти руками.
Вправо починаємо.
Право починаємо.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири.
Тепер назад.
Назад.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три,
Раз, два, три,
Та не плаваю.
чотири. Раз, два, три, чотири.
раз, три, раз,
Раз, два, три,
Та ж ми прориємо землю.
три.
чотири.
Закінчили.
Считайте, що ви брасом навчились плавати. О, дивіться, дивіться.
Один.
Так, тепер руки перед грудьми. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Чотири.
Раз, два.